Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято. Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай. Наближається, свято наближається.
Бажаю вам сили, здоров'я, наснаги.
Будьте счастливы, мира вам, добра и любви.
Хочу побажати щастя, здоров'я, благополуччя усій Україні.
Спасибо вам за то, что вы защищали нас. С каждым днем мы становились сильнее только благодаря вам.
Бажаємо, щоб у дві тисячі шістнадцятому році нашим бійцям були раді на всій території України.
Все буде добре.
З Новим роком!
С Новым годом!
З Новим роком!
С Новым годом!
З Новим роком! З Новим роком! З Новим годом!
З Новим роком!
З Новим роком, Україно!